Всім привіт з моєї дачі. Приїхали на дачу після останніх заморозків. Так ми дачу, звісно, понакривали те, що змогли, а де що не змогли, не врятували. Ну, результат не дуже втішний, я дуже розстроєна. Тому отаку квіти накривала свої, що змогла, то ту, що накрила, то якби живе. Але трішки помнялися. Я вже дещо повідкривала, рози. Це мене так спасли. Що змогли, то спасли. Де, дещо примерзло, звісно. Ну, квіти всі живі. Але ягоди то дуже сумно. Тако. Але бачите, мороз десь взяв. Все ж таки. Де-не-де є по листочках. Ну, бачите, сухе. Серце кров'ю обливається. В мене я приїхала, так розстроїлася. Оцю мороз не взяв. Як яке. Це в мене спірейка і тряпками. Всім, чим таки можна було, накривали. Отако. Жива. Але де прислонилася, бачите, то підмерзла спірейка. Так, ну отак. Тут в мене барбаріс треба відкривати. Там у мене теж троянди. Так, ідемо далі. Дивимося. Клубничка. Ця пережила морози, я її не накривала, вона від... тільки, тільки відкрилася. І вже сидить Оленка. Ну, деяка, звісно, може і змерзла. Бачите, ця, наприклад, змерзла, де раніше відкрилася. Цю ми накрили, бо це ремонтантна. І вона раніше всіх почала квітнути, тому цю ми врятували ягідку.
Там, бачите, треба зараз все це прибирати. Полуничку врятували ранньо. Так, ті мене пізніше сорти, тому тут я врятувала свою ожину. Жива. Що я вам хочу сказати, то, що було накрите, то таке все гарне, кустисте таке. Треба буде все прибирати. Це тут теж ожинка. Вон, бачите, врятували. Теж кущик. Так, а ця в мене змерзла лохина, тому... Але вона відживає, бідна. Пускає нові паростки, слава Богу. Я думала, що вона зовсім пропала. Там от лохина теж треба все відкривати. Все позмерзало, отакої. Воно живе дійсно. Ось треба дивитися, що там. Але дерева всі, всі померзли. Бачите? Живе. Все живе. Так, це в мене ця морква. Дивимось агрус. Начебто живий, пережив заморозки, квітує. Квітує, але начебто живий. Я дивилась, смородина теж жива. Так, це маленька. Смородинка жива. В ягодки зав'язалась. Не померзла. Пережила три морози. Три, три рази був мороз з різними періодами. І вона тут не знаю, поки нічого не можу сказати по цьому крижовнику. Танечка, це ваш крижовник. Але не знаю, чи в ягодки зав'язався. Якщо ви мене бачите. Може, якийсь буде, поки не можу сказати. І не чорні, і не якісь, не як яка ягодка. А тут я купляла, накрила. Цей теж. Ви бачите, де до бутилки десь прислонився, то підмерз листочок. А взагалі то нічого.
Так, саме сумне, що мене турбує, всі черешні померзли. Все. Зараз я вам покажу. Я не знаю як, яким чудом, яким я не знаю. То, що накрите, все стоїть накрите. Дерева. Все, квіти. Все якимсь чудом розмоталося. І вся черешня просто, я ж плакала, стояла коло неї. Всі, дивіться, все внутрі чорне. Зараз я зірву, покажу. Зараз, бо невдобно, хочу вам показати. А, во. Бачите? І все таке. Одна зав'язалась. От десь. Одна врятувалася. Все. А то все чорне, всі померзли, всі. Я не знаю. Такі вишні звичайні, як яка. Я змерзла. Я не знаю, пустоцвіт, чи воно ще зав'яжеться. Є, яка зав'язалася. Таких може бути простих, ще де-не-де може буде. Оці вишні, такі звичайні, які такі самі насіваються, вони ростуть. А сортові, то, на жаль, це мене теж проста. А отакі сортові, то, на жаль, померзли. Вон якась одна є, то вже десь через одну. Оцю й не буде, чорна. Вон, бачите, там є, там чорна. Ой, дуже сумно, дуже, люди, сумно, будемо без урожаю. Чорне, бачите, дивіться, серединки, якщо вам видно. Якась одна є, дві змерзло. Ну, тако смородина. Сливка це колоновидна, не знаю. Ну, десь є, десь щось всохло, десь у дитині буде пару штук поїсти. Так, ці ми ще не відкривали, але можна заглянути. Вони цвіли. Давайте подивимося, який тут результат. Під агроволокном. Ну, не знаю, начебто і дуже мороз тут взяв. Бачите, листочки. Десь воно все одно пройшло.
Не знаю, тяжко сказати. Ну, не дуже, не файно. Померзло. Це то ще накрите. Горіхи всі чорні. Всі. Бачите? Все стоїть чорне. О, горіхів не буде цей рік. У нас не буде, люди. Всіх померзли. Це старий сорт. Може, де-не-де якась. Не знаю. Ну, отак. Всі коричневі. І ще довгоносики, хоча я кропила. Ну, от таке. Де пізніше квітує, то квітує. А так, листочки всі, не знаю. Я вже навіть не знаю. Я приїхала така розстроєна, що не знаю, що думати. Яка квітує, яка переквітувала, яка змерзла. Ну, сумний результат. Це теж накрили Golden, Golden Delicious. Що тут? Теж тут квітує, начебто це якийсь кращий результат. Ця яблунька, бачите? А та бістріше, та хуже змерзла чогось, не знаю. Це чемпіон. Треба зараз все це знімати. Все знімати і все відкривати, не знаю, як яка. Але по листочках бачу, що пройшовся мороз. Так, давайте відкриємо, подивимося на прикладі. Це в мене колоновидна тут грушка маленька, сапфіра називається. Вона заквітла перший рік. Так, що тут? О, ну, теж чорне, бачите, як яке. Де притулилося, то от чорне, а де яке нормальне, то, ну, хоч би одну подивитися, яка вона. Що за сорт?
Печально. Все печально. Дуже печально. Чорні. Наверно, це все змерзло. Оцього серединка. Ця, яка квітує. Ой, якось так. Коротше, що вам сказати? Є у нас старі черешні, яким вже дуже багато років. Ми думали, що, можливо, хоч з них поїмо ягід, але, на жаль, квітувало просто. Все вкрито. Все вкрито було в цвітові, але все чорне. Дивіться, до мене прищепки. Може, десь там якась одна. Я вже стояла коло неї, прям плакала. Все чорне. Всі. Не знаю, що ми будемо, люди, їсти. Привозне, але воно не то. Дивіться, хочу вам показати. Бачите, от така серединка. Все чорне. Ну, одна-дві там, може, де є зі всього пучка. Але все чорне. І як останеться десять штук, деяка квітує, то пташкам треба теж їсти щось. Бачите, якщо вам видно. Не знаю. Видно, не видно. Коротше, біда. Біда. Чорне, бачите? Біда в наших садах сталася. Ми будемо без урожаю. На пшени... Пшениця на полях у фермерів померзла. Бачите, десь одна вон зав'язалася, дві. Все. А то все чорне. Я не знаю. Я приїхала на дачу, у мене опускаються руки щось робити. Просто. Дивіться, як можна спокійно. Це десь може. І непонятно, чи воно дозріє. Ой. Серединки чорні. Все, ягідки. Бачите. Все. Ця стара чорна, вона теж кожен рік нас радує. Кожен. Теж, може, де-не-де там, о, ну не буде такого урожаю, як ото завжди є. Такий результат.
Ще дві груші накриті, ще не розкривали, але теж десь пройшовся. Пройшовся мороз. Я не понімаю тут дуже, як воно в грушах. Ну, може, хто знається, то підскажіть. Отакий результат. Накрита була агроволокном. Може, якась і зав'яжеться грушечка. Начебто як якась тримається. Ну, десь щось ми врятували, звісно. Агроволокно. Отак накрите було. А все інше такий результат. Всім дякую, що були зі мною, що додивились це відео. До зустрічі. Пока-пока. Трояндочки живі, не примерзли. Це теж не примерзло. І ця. І ця чуть примерзла у краєчках. Я не знаю, як який сорт, певно. Бачите, ці всі нормально, а ця цю прихопила. Хоча, дивіться, сімейна, хоч би що. Там ще не повідкривала. Якось містами. Тут зараз подивимося, що тут. Трояндочка. Ну-ка. Тоже жива. Ну, по листях, бачите? О, дивіться. Бачите? Певно, як якийсь сорт. Щоб не накрила, то б змерзла би. Я не знаю, з чим зв'язано. Вон, дивіться, бачите? Отак троянди. Примерзла. Ця ні, та ні. Не знаю, як яка. Якось так цікаво, може, який якийсь сорт, чи що це зв'язано. Так, як город пережив. Зараз ідемо дивитися на город. Так. Ще всі не повідкривала, бачите? Це теж троянда. Тюльпани я накривала. Кстати, піони деякі накрила, деякі не накрила, то живі. Так, ідемо дивитися, в мене тут квіти. Бачите? Цей примерз квіточки. Так. Це тут в мене обрієта. Трохи примнялося, звісно. Зараз будемо Дивитися. Це тут мої примули. Все, що накрите, було таке гарне. Але відкрила його, воно сразу прихворіло, прив'яло. Так. Це примули. Так. Ну, якось так, начебто живі. Так. Все інше начебто живе. Ой, все одно. Ця накривала жива відром. Ця тако по верхушках листочки. Як яка троянда це у восени таки посадила, в епіцентрі купувала. Бачите, як які листочки, це вже сухі, шарудять такі. Ну, якось так. Ну, що змогли, то спасли, врятували. Як гарно квітується. Айва японська. Красавиця. Просто красуня. Обрієта квітує. Флокс. Ой, а це я забула, як називається, біленький. Одуванчик. Куди ж без нього? Так, анемона. Вже квітує анемона. Хоча оту троянду не накривала. Нормально все. Ці примерзли бідненькі поверху. Як яка рослинка. Так. Цей тюльпаша новий. Як він називається? Crown. Ой, Боже. Striped Crown. От він як називається. Я думаю, що це він. Не знаю. На флоріумі купляла. Зацвів. Це білі бобили переквітали вже. А цей Striped Crown. Я думаю, що це він пустив одну цю і заквітував. А оце другий має квітувати, походу. Striped Crown. Такий манюнький.